Все, ким є Бог, Його любов, Його мудрість, Його сила, міститься в одному імені. Це те саме ім'я, яким було створене все творіння і яким ми спаслись – ім'я Ісуса. Коли ви стали віруючими, Ісус дав вам своє ім'я і все, що йде з ним. Дізнайтесь про той спадок, який ви маєте в Його імені. Ісус – це ім'я вище за будь-яке ім'я. Ім'я Ісуса перемагає всю силу ворога і дає вам перемогу. Воно вивільняє силу Євангелії, яка є зціленням, визволенням і процвітанням. У приповістях говориться: ім'я Господа – міцна вежа, втікає до неї праведний і безпечний. Вчіться перебувати у сховищі Його імені. Ви були створені співспадкоємцями з Христом. Досліджуйте те, що було дано вам, щоб ви могли вірою проголошувати ім'я вище кожного імені, ім'я Ісуса. Ісус – це ім'я вище за будь-яке інше ім'я. Його ім'я містить в собі силу перемагати всіляке зло і робить вас здатними перемагати у кожній сфері життя.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І це передача «Переможний голос віруючого».
Many, many, about a lot of years ago,
Багато, багато років тому, ще на самому початку нашого служіння,
beginning stages of this ministry, I heard the Lord say spirit, every has a voice,
я почув, як Господь сказав моєму дусі: кожен віруючий має голос. І цей голос мусить бути голосом перемоги.
and it must be the voice of In fact, we're going to be going back to the basics.
Фактично, оскільки ми будемо повертатися до основ,
I want to go <laughs> back to something before we turn to the third chapter of Acts.
я хотів би дещо зазначити, перш ніж ми відкриємо третій розділ книги Дій.
I was preaching in a little town.
Я проповідував тоді в невеличкому техаському містечку, яке називається Херфорд.
Now, a lot of Texans all know what Hereford cattle are.
І техасці знають цю херфордську породу великої рогатої худоби.
But the Hereford breed was actually English, and when it was brought to the country,
Але насправді це англійська порода. І коли цю породу великої рогатої худоби привезли в Америку, вона нікому не була потрібна, її ніхто не хотів, бо її вивели, щоб позбавити цих великих рогів, бо техаський лонгхорн був небезпечний.
because they had get rid of the horns. Texas Longhorn was dangerous. Anyway, but there was only one rancher
І було лише одне ранчо
in the All of the
яке мало цю породу великої рогатої худоби.
that would
І ця порода виявилася однією з найуспішніших в історії фермерства.
turned out to be the most successful breeds in history.
Це ранчо на півночі Техасу називалось Херфорд.
And his ranch in the Panhandle of Texas,
В Англії ця порода називається герфордською.
called Hereford.
Але в Техасі так не говорять.
Hereford. But that's not there is Hereford.
Тут це херфордська порода.
That's where it began.
Ось звідки все це почалось.
So it's very
Тому дуже важливо
to go back to these.
повертатися до основ.
I was in Hereford, Texas,
Отже, я був в Херфорді в штаті Техас. Я проповідував там.
and I had my outlines.
І в мене були мої конспекти.
I do my outlines
Я використовую для нотаток синє та червоне чорнило.
blue and red. Well, the blue is the topic and the red scripture.
Синім я записую саму думку, а червоним місця писання.
So I had my outlines
І там в готелі переді мною лежали мої конспекти.
hotel right there
Я опустився на коліна перед Богом і молився про цю проповідь.
in front of me. I was right in front of the bed on my knees before God, praying over these, and had outlines there.
А переді мною лежали мої конспекти і тези. Я переглядав тези про спасіння. І я думав, з чого мені почати?
And so I was going through salvation.
Ось є спасіння, є хрещення Духом Святим, віра, звісно, віра,
Where should I start? Here's salvation and the baptism of the Holy Spirit, and faith,
і Божі імена,
and the name of God, and the name of Jesus, which
проповідь про ім'я Ісуса. Що ми будемо досліджувати цього тижня? Але я хочу повернутися до основ.
I want to go back to the fundamentals of these. So I want to tell you fundamentals.
Тому я хочу розповісти вам про основи цього служіння. Я стояв на колінах і почув, як Господь сказав:
And I was on my knees, and I heard the Lord say, every believer
кожен віруючий має голос.
has a voice,
І це голос перемоги.
and it's got to be the voice of victory. He said there is victory.
Він сказав: є перемога в народженні згори.
Well, absolutely.
Безумовно. Він сказав: є перемога в хрещенні Духом Святим, коли ви входите через відчинені двері в надприродне, говорячи іншими мовами.
He said there is victory in the baptism of the Holy Spirit, the open door, which is speaking with other tongues.
Він сказав, є перемога в вірі.
There is victory in faith, don't you know? You know that John
Ви знаєте це з першого розділу першого послання Івана.
chapter,
Цьому присвячене перше послання Івана.
all about.
Це перемога, що перемогла світ, віра наша.
But this is the victory that overcomes the world, our faith. So I just began to write victory on these things.
І я просто всюди почав писати слово «перемога».
But I want you to
Я хотів, щоб ви знали, звідки це прийшло.
now, while I was a student at Oral Roberts University,
І коли я ще навчався в університеті Орала Робертса, я знайшов місце писання, де сказано:
I came across the that said,
Кожен, хто...
Whosoever shall, but well, I'll tell you what.
Ось що я вам скажу.
Yeah, thank you, Lord.
Так, дякую тобі, Господи, я зроблю це.
Before we begin third chapter of the book of Acts, let's go to the 10th chapter.
Перш ніж ми почнемо сьогодні з 3 розділу книги Дій, давайте відкриємо 10 розділ послання до римлян.
This is
Це базовий принцип віри.
verse 10, chapter 10, verse 9,
10 розділ, 9 вірш. Ні, 8 вірш. Але що говорить Писання?
verse 8, what saith it? What does faith say?
Що говорить віра?
The word is nigh thee, even in thy mouth and in thy heart.
Близько до тебе слово в устах твоїх і в серці твоєму, тобто слово віри, яке ми проповідуємо.
That is the word of faith. Brother Hagin didn't come up with that.
Тому це не брат Хейгін вигадав, і це не я вигадав.
I didn't come up with that. The Holy Spirit came up with it in the mouth of the Apostle Paul.
Це сказав Дух Святий устами апостола Павла.
<laughs> If you shall confess with your mouth the Lord Jesus, or Jesus as Lord, and believe in your heart God raised him from the dead, you shall be saved.
Якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом, або що Ісус є Господь, і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
For with the heart man believeth and with the mouth confession is made unto.
Бо серцем вірують до праведності, а устами сповідують на...
With the mouth confession is made unto.
Устами сповідують. Устами сповідують на...
With the mouth confession is made unto.
Устами сповідують на зцілення.
With the mouth confession is made unto healing.
Устами сповідують на процвітання.
With the mouth confession is made unto prosperity.
Устами сповідують.
With the mouth confession. Now, what is that?
Отже, що це?
That's engaging faith.
Це застосування віри.
With the heart man believes,
Бо серцем людина вірить, але віра ще не задіяна, доки вона не висловлена.
but it hadn't been engaged yet because it has not been spoken.
Хто з вас має в машині круїз-контроль?
How many of you have control?
Всі мають.
Everybody. It doesn't work unless
Але він не працює, доки ви не ввімкнете його. Можете їздити без нього і отримувати штрафи.
you can drive without it and get tickets. But then another scripture where the Apostle Paul said, no man can say Jesus
І в іншому місці Писання апостол Павло сказав: «Лише Духом Божим людина може сказати, що Ісус є Господь».
is Lord except by the Spirit of God. So while I was a student at Oral Roberts, now when I was a student, I drew airplanes all over my book
І коли я був студентом в університеті Орала Робертса, я ще протягом навчання в школі, я на всіх обкладинках для підручників малював літаки. Бо це те, що я хотів робити.
because that's what I wanted to do.
І зрештою я почав це робити.
And I eventually did that. And I've been flying now for
Я пілотую літаки вже більше 60 років.
Now, I was mentioning to the group today, but before we open, flying is a discipline.
І я вже згадував про це сьогодні перед початком передачі, що пілотування – це дисципліна.
Safety is an attitude.
Безпека – це ставлення.
And yesterday,
Останнім часом я не пілотую літаки.
I haven't flown an airplane in about a month and a half.
Десь вже 1,5 місяці. І вчора після обіду я поїхав до аеропорту.
Yesterday
Зі мною був мій інструктор.
I went to the airport and had my instructor with me.
І все, що я виконував,
And all I did was land.
це просто садив літак. І з третьої спроби мені вдалося зробити це правильно.
But by the third time, I got it right.
Всі приземлення були безпечні, але не за моїм стандартом.
They were safe, but not to my. And there was one, had the runway been a little shorter, I would have gone around.
І під час одного приземлення, якби злітна смуга була трошки коротшою, мені би довелося зайти на друге коло.
I've been flying for over 60 years.
Я пілотую літаки вже більше 60 років.
But I have to practice, practice.
Але мені слід практикуватись, практикуватись і практикуватись.
In the Word of God, you have to practice, practice, practice.
У Слові Божому вам слід практикуватись, практикуватись і практикуватись.
Where faith is concerned, you have to practice, practice, practice. You go back and read these.
Щодо віри, вам слід практикуватись і практикуватись.
And you practice it, practice it.
Ви повертаєтесь до основ і читаєте все це.
Now, that airplane has a perfectly good functioning autopilot, but it has to be engaged.
Ви практикуєте і практикуєте це. І в тому літаку є автопілот, який чудово працює. Але його слід задіяти.
Cruise control has to be engaged.
Круїз-контроль необхідно задіяти.
And I had the Lord,
І Господь не просто промовив це до мене.
he didn't talk to me, he yelled.
Він вигукнув це мені.
I was driving a car that less than good.
Я їхав тоді в машині, яка була не в найкращому стані. І ви вже чули цю історію.
And you've heard the story. We had a
Ми потрапили до жахливої аварії в Маршалі в штаті Техас.
terrible car wreck in Marshall, Texas, completely destroyed, and it was all my fault.
Наша машина була повністю розтрощена. І це була моя провина.
I don't go into that.
Але зараз я не буду в це заглиблюватися.
The car that Gloria had had 90,000 miles on
І машина Глорії, коли ми її купили, в неї вже був пробіг 145 тисяч кілометрів.
it, and it leaked at every
І там все протікало.
Well, I drove from Tulsa to Lubbock, Texas,
Я доїхав до Талси з міста Лабок в штаті Техас. Місто, де я народився в 1936 році.
a long time ago.
Це було дуже давно, і з кожним днем цей час зростає.
Anyway, it gets longer every day. <laughs> But to the full gospel businessman at Luby's Cafeteria.
Я їхав на спілкування бізнесменів повної Євангелії, яке проходило там в кафе. Це було ще в ті часи, коли існували тільки вугільні батарейки.
This is back in the day when all you had was those old carbon batteries.
Я слухав на бобінному магнітофоні проповіді брата Хейгіна, і ці батарейки швидко розряджалися.
So I was listening to Brother Hagin's tape, and they'd start running down a grocery sack full of them. <laughs>
В мене був цілий паперовий пакунок цих батарейок.
Coming back, I was driving along about 45 miles an hour, holding this thing together.
І дорогою додому я їхав зі швидкістю 70 км на годину, з огляду на те, щоб ця машина не розвалилася в дорозі.
Well, I said out loud,
І я сказав вголос.
I'm listening to Hagin and my faith.
Я слухав проповіді Кеннета Хейгіна, і моя віра просто...
So I engaged.
Я задіяв її. І я сказав вголос: Господи,
I said out loud, I said, Lord, you can hold this thing together
Ти можеш не дозволити цій машині розвалитися на швидкості 70 км на годину, так само, як на швидкості 105 км на годину.
at 65 the same as you can 45. And he wrote back to me, yes, I can.
І він вигукнув мені у відповідь: Так, я можу.
But when you get out over the speed limit, you're out of my hands.
Але якщо ти їдеш, перевищуючи швидкість, ти вже не в моїх руках.
That's one of the problems.
І тут є одна проблема.
That other thing.
Мені подобається висока швидкість.
I enjoyed speed.
Мені це й досі подобається.
But did you notice limit, not speed suggestion,
Проте ви зауважили, що існують обмеження швидкості. І це не рекомендована швидкість. Це обмеження.
limit.
Обмеження.
So it seemed like I slowed <laughs> down, so slow.
Здавалося, що я скидав швидкість занадто повільно. Але зараз з якісним круїз-контролем,
But now, with
і всі ви знаєте це, хоча, можливо, хтось з наших глядачів не знає.
and as
Наше служіння розташоване за містом.
television audience doesn't know, our ministry country,
І щоб потрапити до того ресторану в місті, який дуже подобається Глорії,
and to come,
він подобається їй більше за інші.
come into town to the restaurant that
Ми виїжджаємо на дорогу, їдемо зі швидкістю 80 км на годину,
better. So we start off coming out of our driveway miles an hour, and then it comes up the hill
потім є ділянка, де можна їхати 95 км на годину, а потім знову потрібно скидати швидкість до 80 км на годину.
down to 50.
Тому я просто їду там на круїз-контролі. Я обертаю кермо великим пальцем лівої руки і не перевищую швидкість.
And keep it right on
Або їду на 2 чи 3 км на годину повільніше.
all the time, all the way.
Але для цього ви маєте задіяти цей круїз-контроль.
But you have to engage it.
І саме так ви застосовуєте свою віру.
This is the way you engage your faith.
Ви вірите в своєму серці, і ви говорите це своїми устами.
Believe it in your heart, say it with your mouth.
І щойно ви сказали щось своїми устами, вам слід засвоїти наступне.
Now you have to learn this.
Я не спонуканий тим, що я бачу.
I'm not by what I see.
Я не спонуканий тим, що я чую.
I'm not moved by what I hear.
Я спонуканий лише тим, у що я вірю.
I'm moved by what I believe, and I
А я вірю Слову живого Бога.
living God.
Алілуя!
Say it. I'm not moved by what I see.
Скажіть, я не спонуканий тим, що я бачу. Я не спонуканий тим, що я відчуваю.
I'm not moved by what I feel.
Я спонуканий лише тим, у що я вірю.
I'm moved only by what I believe. And I believe the word of the living God.
А я вірю Слову живого Бога. Так.
<laughs> Amen.
Амінь.
So now turn in the word of the living God to Acts chapter 3.
А тепер звернімось до Слова живого Бога. Третій розділ книги Дій.
Now Peter and John went up
Петро та Іван йшли разом до храму на молитву о 9 або о 3 годині дня.
at the hour of prayer, or 3 o'clock in the afternoon.
І був чоловік, кривий від утроби матері своєї.
A certain man lame from his mother's womb. So he had never taken a step in his life.
Тобто він жодного разу в своєму житті не ходив. Проаналізуйте це трохи.
Analyze that a little bit.
Ви можете собі уявити, які атрофовані були м'язи в його ногах?
Didn't say,
Не говориться, що він не міг рухати руками. Але чомусь він ніколи не ходив.
but for some reason or other, he'd never walked. Was
Якого носили? В той час не було інвалідних візків.
wheelchairs back there. Then somebody
Хтось мав приносити і саджати його щодня на одне й те саме місце.
now
І це означає, що священники обстежили його та його батьків, і вони точно знали.
that him and his parents, and they knew for a fact.
Ось звідки прийшли ці слова.
That's where we get these words.
Ніхто не сумнівався, що він був кривим.
No question about the fact that he was lame.
Тому він мав дозвіл сидіти там біля воріт храму.
Be at that temple gate. That's a prime spot.
Це було чудове місце. Всі повз нього входили туди і виходили звідти.
So,
Отже,
the temple which is
щодня біля дверей храму, які називаються красними, просити милості у тих, що заходять до храму.
alms of them that entered into the temple, who seeing Peter and John about to go into the temple, asked an alms.
Він, побачивши Петра та Івана перед входом до храму, просив у них милостині.
And Peter, now this is important, fastening his eyes upon him, he looked him straight
І Петро, це важливо, пильно подивився на нього. Що це означає? Петро подивився йому прямо в вічі і сказав: «Поглянь на нас.
and said, look on us.
Не дивись вниз.
Don't be looking down.
Не ось так.
Not like this.
Поглянь на нас».
He got eye contact.
Він встановив з ним зоровий контакт.
That's huge.
Це важливо.
You can read by that
Ви можете читати це знову, знову і знову і не звертати на це жодної уваги.
again.
Але це зоровий контакт.
Eye contact. Oh, it's
Це сильно.
he gave heed unto them, expecting to receive something of them.
І він пильно дивився на них, сподіваючись щось отримати від них.
Now, why did he do that?
Чому він це робив?
You just go back to the 11th chapter of Mark and see how many times Jesus passed through that gate.
Просто поверніться до 11 розділу Євангелія від Марка і подивіться, скільки разів Ісус проходив тими воротами.
You think
Невже ви вважаєте, що після того, про що Ісус навчав, Він просто проходив повз нього і нічого не зробив?
after what he taught? So,
Я так не думаю.
now I'm thinking with this man's mind.
Я думаю, як той чоловік. Він звів очі свої і сказав: «О, це мої знайомі хлопці.
He looked up and said, oh, that's my boy. Of course I'm going to get something.
Звісно, я щось отримаю від них сьогодні». Бо щоразу, коли Ісус проходив повз нього, Він говорив Юді: «Дай щось цьому чоловіку».
Because every he had Judas put.
І погляньте на це. Срібла і золота я не маю, а що маю, те даю тобі.
Silver and gold have I none, but such as I have give I thee. What did he have?
А що мав Петро?
In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk.
В ім'я Ісуса Христа з Назарету встань і ходи.
And he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength.
І, взявши його за праву руку, підвів. І одразу зміцнилися його ступні і коліна. Одразу.
Immediately. His feet and ankle bones received strength.
Його ступні і коліна зміцнилися.
So
Отже, в нього була проблема з кістками в ступнях та колінах.
his feet and ankles.
Одразу. І згодом активується робота м'язів.
The muscle work will come later. But you got to have the basic structure of his feet and ankle bones.
Але у вас має бути каркас. Кістки в його ступнях та колінах. Хвала Богу!
Praise God.
Ми продовжуємо дещо дізнаватись.
You keep learning
Ви дізнаєтеся ці речі, якщо шукаєте їх, і проводите час, роздумуючи над ними.
only learn these things and spend time meditating these. His feet and ankle bones received strength, and he leaping up and walked and entered with them into the temple, walking and leaping and praising.
Зміцнилися його ступні і коліна, і він підскочив, встав і почав ходити, і увійшов з ними до храму, ходячи і стрибаючи, і прославляючи Бога. І всі люди бачили, що він ходив і прославляв Бога, і впізнали його, що це був той, що сидів біля красних воріт храму, просячи милостиню, і сповнились великим подивом через те, що сталося з ним.
And all the people saw him walking and praising God. They knew that it was he which sat for alms at the And they were filled with wonder and amazement at that which had happened unto him. And as the lame man was healed held Peter and John, all the people ran together unto them in the called Solomon's, greatly wondering.
А оскільки зцілений кривий не відходив від Петра та Івана, то весь народ, дивуючись, збігся до них на ганок, що називається Соломоновим.
When Peter saw it, now listen, he answered the people.
І, побачивши це, Петро, послухайте, він відповів людям, і я хочу, щоб ви послухали, що він сказав.
I want you to listen to what he said. This will upset a lot of old sacred heads.
Це засмутить багато старих священних корів. Петро сказав до народу: «Мужі ізраїльські, чому ви дивуєтеся з цього?
He answered unto the people, you men of Israel, why marvel you at this? Or why look you so earnestly on us, as though by our own power or holiness we have made this man to walk?
Чому ви дивитеся на нас, наче ми нашою силою чи побожністю вчинили те, що він ходить?» Говорячи сучасною мовою, це не тому, що я апостол.
If you put that in today's vernacular, it's not because I'm an apostle.
Це не тому, що я апостол. Це сталося не тому.
That's not what did it.
Апостол означає посланий.
Apostle just means one sent.
Апостол, пророк, євангелист, пастор і вчитель.
Evangelist, pastor.
Це просто високе звання.
That's just high rank. But right now, throughout the world, particularly in the United States,
Але прямо зараз по всьому світу, особливо у Сполучених Штатах, дуже велику роль виконує покликання євангелиста.
the office of the evangelist coming on strong, because any nation that is in trouble inflated and problems, here comes the evangelist with the signs and wonders.
Бо в будь-якій країні, де зростає інфляція та купа інших різних проблем, приходить євангелист з чудесами та знаменнями і скеровує людей до Бога.
Used to be Roberts, and now it's
Таким був Орал Робертс. Зараз це Маріо Муріла та інші.
and others. Jesse Duplantis and others.
Джесі Дуплентіс та інші служителі.
That's when the evangelist.
Ось коли служіння євангелиста таке важливе.
So now look,
Отже, подивіться.
the God of Abraham, of Isaac, and of Jacob, the God of our fathers, glorified his son Jesus.
Бог Авраама, Ісаака та Якова, Бог батьків наших прославив свого Сина Ісуса.
Now we know
І ми знаємо, що сталося.
whom you delivered up, denied him in the presence of Pilate when he was determined to let him go.
Якого ви зрадили і якого зреклися перед Пілатом, коли він хотів відпустити його.
But you denied the Holy One and the just, and desired a murderer to be and killed the Prince of Life, God hath raised from the dead.
Але ви зреклися святого і праведного і просили, щоб звільнили вам людину-вбивцю. А начальника життя вбили. Його Бог воскресив з мертвих.
And he's preaching. He's on a roll.
Ой, як він проповідує!
Standing there next to him, they cannot deny what's happening.
Петро просто в захваті від цього. А той чоловік стоїть поруч з ним.
<laughs> The anointing has come on him big time.
Вони не можуть заперечити цьому. На нього зійшло помазання.
Whereof you are witnesses. Now let's get it.
Чому ми свідки?
Here it is. His name, through faith in made this man whom you see and know, faith which is from him hath given him this.
Тепер вони розуміють це. Ось воно. І заради віри в ім'я Його, Його ім'я зміцнило Його, якого ви бачите і знаєте, і віра, яка від Ісуса дарувала йому це зцілення.
Now, I'm telling you this right here is pregnant with revelation in this sermon.
Кажу вам, цей розділ просто переповнений відкриттям цій проповіді. А втім, брати, я знаю, що ви зробили це через незнання.
And now, brethren, I want ignorance you did it. I know that.
Так, я знаю це.
And did also your rulers.
Як і начальники ваші.
Those things which God before by the mouth of all his prophets.
А Бог, який наперед звістив устами своїх пророків, інакше кажучи, у вас були пророки, і ви мали б знати це.
In other words, prophets you should have known that Christ should suffer, he hath
Постраждати Христу так і зробив.
so fulfilled. Repent ye therefore, converted, that your sins may be blotted out,
Отже, покайтеся і наверніться, щоб стерті були гріхи ваші, щоб настали часи втіхи від лиця Господа, і що Він послав призначеного вам Ісуса Христа, якого небо мусило прийняти аж до часу відновлення всього, про що Бог говорив устами своїх пророків від віку.
when the times of refreshing shall come from the presence of the Lord. And he shall send Jesus Christ, which before was purposed unto whom the heavens must receive until the times of restitution of all things, which God hath spoken by the mouth of all of his holy prophets since the world began.
І потім Петро почав проповідувати про це.
And then he began to talk about that.
Він говорив про це.
Now, here's something that is so vitally important.
І ось що важливо. Це дуже важливо.
Verse 25.
25-й вірш.
You are the children of the prophets and of the covenant which, oh, now
Ви ж сини пророків із завіту, що... Тут він задіяв.
he's pulled the big word out.
Це важливе слово «завіт».
Oh, now we're back to blood.
І ми повернулись до крові. Адже вони знали про обрізання.
They were familiar with circumcision.
Все почалося з пролиття крові тварин в 17 розділі книги «Буття».
Started out with the blood of animals in the 17th chapter of Genesis, then through circumcision,
Потім вони теж через обрізання входили до цього завіту.
they entered into a covenant.
А зараз ми говоримо про кров Ісуса, дорогоцінну кров Ісуса.
But now we're talking about the blood of Jesus, the precious blood,
І завіту, що Бог заповів батькам вашим, говорячи Авраамові: «У насінні твоєму благословляться всі народи землі».
the covenant which God made with our fathers, saying to Abraham, and in thy seed shall all kindreds of the earth be blessed. Unto you first God, having raised up his son Jesus, sent him you.
Бог, воскресивши Сина свого Ісуса, послав Його перше до вас, щоб вас благословити.
He sent him to bless you.
Бог послав Ісуса благословити вас.
If you continue to read in this section here, you find out that in this is where you find out you will not leave my soul in hell, neither will you leave my body to
І якщо ви прочитаєте попередній розділ, то ви знайдете там: «Ти не залишиш душі моєї в пеклі і не дасиш моєму тілу пізнати тління».
We're out.
А наш час вичерпано. Хвала Богу!
Praise God. We'll be back.
Ми ще повернемось.
Brother Copeland, you mean to tell me Jesus went to hell?
Брате Коупленд, ви маєте на увазі, що Ісус зійшов в пекло?
Yeah, if he hadn't,
Так, бо якби Він туди не зійшов, то вам би довелося туди піти.
in the second chapter, he seeing this before spoke of the resurrection of Christ, that his soul was not left in hell, neither did his flesh see corruption.
Другий розділ. Він, передбачивши це, сказав про воскресіння Христа, що душа Його не залишиться в пеклі, а тіло Його не побачить тління.
This Jesus God raised. And that's a vital revelation to me.
Що Бог воскресив Ісуса з мертвих. І це важливе відкриття для тіла Христа. Амінь.
Well, maybe we
Можливо, ми поговоримо про це завтра, як вестиме нас Господь.
Tomorrow, you know what
Тому не пропустіть наступну передачу. А всі наші передачі ви можете знайти на нашому сайті. Амінь.
Okay?
Гаразд?
You agree with that?
Ви згідні з цим? Гаразд.
Be here tomorrow.
Приєднуйтесь до нас завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас. Ми любимо вас. І Ісус є Господь. Віддайте Господу хвалу. Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.